Якісна вода.
Да.
Задоволення?
Да.
Їм щось не вистачає? Марганці.
Води хватає усім.
Саме так ще 2 тижні тому міський голова Марганця Геннадій Боровик запевняв президента у тому, що в місті з водою все гаразд. Ситуація під контролем, питною забезпечені всі. Та чи правда це? А вже ж ні. Навіть наявність магістрального водогону не вирішила багаторічну проблему – багатомільйонні борги та халатність керівництва комунального підприємства. Як наслідок, жителі Марганцю вже майже тиждень без води. Офіційна причина – технічні несправності.
В зв'язку з технічними причинами сьогодні о 12:00 буде припинено водопостачання з насосно-фільтрувальної станції другого підйому. До вирішення цих технічних причин вода постачатися в водопровідну мережу громади і міста Марганець здійснюватися не буде.
На сьогодні це єдина інформація від влади Марганця. Люди скаржаться на те, що всі мовчать, жодних прогнозів щодо відновлення водопостачання немає. Ба більше, в місті не здійснюється підвіз, з вулиць прибрали ємності для води, закрили свердловини.
Без попередження, без якоїсь такої, да, за годину. Всі в ажіотажі в такому, ну, що робити, як робити. Ну, на Бога надіємося, молимося, а там як воно буде, не знаю.
Ничего не знаю, бо у меня телефона нет. Вот то, что мне скажут, вот это и знаю. Чтобы мы успели запастись. А что дальше будет, ничего не известно. Вот дочка не успела запастись и без воды.
Боровик, воду возвращай! Ми не знаємо. Нам одні те кажуть, другі те кажуть. Ну, чекаємо, що дадуть скоро воду. Маємо надію і все.
Офіційно ніхто нічого не об'являв, а тільки по слухам. То каже, 2 неділі. Сьогодні я вже почула нову чутку аж до жовтня. Так що не знаю. Поки місто так, от вода дуже. І це раз така ситуація, треба обратно відкривати скважини. Ну, як це люди без води взагалі? Ти ж не набереш на все время, просто-напросто. Ну ти набрав щось, воно все одно розходується. І то, і друге, і третє. Без води ми нікуди.
Єдині, хто на сьогодні хоч якось підтримує людей і допомагає з водою – благодійники. Вже понад рік вони безкоштовно розвозять питну по місту та району. По суті, роблять те, що має робити Боровик та його команда.
Ми вже більше року стабільно кожного дня привозимо безоплатно людям в нашому місті та регіоні. Тобто не тільки місто Марганець, а ще є селища Максимівка, Городище, Червоногригорівка. Кожного дня від 22 кубів до 29 кубів ми кожного дня розвозимо.
Поки мер Марганцю замість того, аби скерувати гроші на погашення боргу та забезпечення сталою водою стратегічно важливого підприємства, Витрачає сотні тисяч бюджетних коштів на закупівлю автівок, лінолеуму по завищеній ціні або ремонту шкіл, в яких не скоро будуть навчатися діти, а директор водоканалу відпочиває на Закарпатті, жителі міста вже вкотре залишаються сам на сам зі своїми турботами.